В одного господаря двоє робітників працювали в полі і нарікали, які вони нещасливі, що за таку малу платню повинні працювати весь день. Боже, Боже, чому ти нас такими бідними та нещасливими створив? Одні мають забагато, а інші бідують. Цю розмову почув господар, який сидів у літній альтанці, і покликав обох робітників до себе. Відслонив свої груди, а там одні рани, рак точив тіло, лише ребра було видно. Тепер говорить господар: візьміть все, що я маю, а дайте мені ваше здоров'я. Після таких слів робітники мовчки пішли до своєї праці. Тому не нарікаймо на своє життя, будьмо завжди задоволені тим, що маємо, бо найбільшим нашим скарбом, безперечно, є здоров'я.